English for Kids Online. Сьогодні ми з вами продовжуємо наш цикл уроків за граматичним довідником, за граматичним зошитом до підручника Full Blast Plus 6 клас. І сьогодні у нас юніт 6 The verb used to. Розглянемо з вами дієслово, фразу минулого часу used to та personal pronouns, особові займенники. А почнемо ми з діалогу, як завжди. The dialogue is between Terry and Jane. Hi Jane, what's up? Привіт, Джейн, чому справи? Not much. What are you doing here? Не дуже. Що ти тут робиш? Well, I want to ask you something about your brother. Я хотіла б запитати тебе щось про твого брата. What is it? Що це? You see, I want to buy him a present for his birthday, and I need your help. Я хочу придбати йому подарунок на день народження, і мені потрібна твоя допомога. Does he like computer games? Чи любить він комп'ютерні ігри? Well, when he was younger, he used to like them a lot, but now he doesn't. Коли він був молодшим, він дуже їх любив. Але зараз ні. А what about music? I can buy him a CD. А як щодо музики, я можу придбати йому диск. Well, he used to buy a lot of CDs, but now he downloads all his favorite songs from the internet. Він раніше купував багато дисків, але зараз він завантажує усі свої улюблені пісні з інтернету. You can buy him a skateboard. Ти можеш придбати йому скейт. He didn't used to like skateboarding in the past, but now he loves it. Він раніше не любив скейтбординг, займатися, кататись на скейті. Але зараз він любить. That's a good idea. Це гарна ідея. Now answer the question. So what does Terry want to buy Jane's brother? Що Террі хоче придбати братику Джейн? She wants to buy computer games. She wants to buy computer games. Спершу, так? Вона хоче придбати йому комп'ютерні ігри. What did Jane's brother used to like in the past? Що він раніше любив у минулому? He used to like playing computer games. He used to like computer games. Does Jane's brother buy CDs now? А чи купує він зараз CD-диски? No, he doesn't.
No, he doesn't. What does Terry decide to buy Jane's brother? She decides. Вона вирішила, що придбати skate. Yes, a skateboard. She decides to buy him a skateboard. Good. Well done. Grammar. The verb used to. У стверджувальних реченнях ми використовуємо фразу used to плюс дієслово у початковій формі з будь-якою особою однини множини. I, he, she, it, you, we, they used to play. Перекладається це так. Раніше він, наприклад, грав. Раніше я грала, раніше воно грало, раніше ми грали, ви грали, ти грав і вони грали. Тобто used to – це як past habit, минула звичка. У заперечній формі ми заперечуємо used to за допомогою того ж самого допоміжного дієслова з past simple didn't. Didn't забирає на себе закінчення d у фразі used. Didn't used to play. Щоб поставити питання, ми цей did виносимо на початок речення, як це ми робимо у past simple tense. Did he used to play? Did she used to play? Did we used to play? Did you used to play? Did they used to play? The verb used to is followed by the base form of a verb. Після фрази used to йде дієслово у початковій формі. It describes actions that happened often or regularly in the past, but they no longer happen. Оця фраза used to плюс дієслово у початковій формі описує дії, які відбувалися регулярно або часто в минулому, але зараз вже не відбуваються. We form the interrogative and negative with did or didn't. Це я вже сказала, що за допомогою did і didn't ми можемо з вами утворити питання відповідно і заперечення. При цьому used тоді втрачає своє закінчення d. We used to go skateboarding every, every afternoon when we were young. We don't go now. Раніше ми займалися скейтбордингом, катались на скейті щодня, коли були молодими. Але зараз ми цього не робимо. Ось така чудова фраза used to. Ну і щодо personal pronouns. Давайте ми з вами розглянемо особові, так, займенники і об'єктні займенники. I – я, me – мені. You – ти або ви, you – вас, вам. Далі he – він, him – йому або його. She – вона, her – її. It – воно, it – йому. We – ми, us – нас або нам. You – ви, you – вам або вас. І останнє they – вони, them – їм. Так, отже, subject personal pronouns are used to show who or what does something. Особові займенники, які стоять у називному відмінку, Використовується, аби показати, хто або що виконує, що або хто робить. They replace proper nouns or common nouns and go before the verb as subjects. Вони можуть замінити особові, ну, звичайні іменники, так би мовити, і вживаються перед дієсловами в якості підмета. Наприклад, look at that girl, she's beautiful. В даному випадку she заміняє слово girl. Object personal pronouns, об'єктні особові займенники, are used after verbs as objects or after prepositions. Використовуються після дієслова як об'єкти, так, ну, як додатки, так, або після прийменників. Scott is so funny. Скотт такий кумедний. Look at him. Поглянь на нього. Ви бачите місце слова him в реченні. Це у нас додаток в реченні, так? А she в даному випадку це у нас підмет. Зазвичай ці об'єктні наші займенники вживаються після дієслів і прийменників в реченні. Good. Ну, а зараз давайте з вами перейдемо до практики. І так, activities. A. Look at the pictures and make sentences using used to as in the example. Працюємо з used to. In the past and now. John didn't used to be slim. Раніше Джим не був худеньким. He used to be chubby. Він був опецькуватим, пухкеньким. They didn't use to live in London, yes? They didn't use так, to live in London. They used to live in Paris. They didn't used to live in London, they used to live in Paris. Martin and I didn't used to drive to school. Martin and I didn't used to drive to school. Ми не їздили до школи машиною. We used to walk to school. Раніше ми ходили до школи. The building didn't used to be a supermarket. The building didn't use to be a supermarket.
It used to be a hospital. Ця будівля раніше не була супермаркетом, вона була шпиталем. Stella didn't used to have fair hair. Stella didn't use to have fair hair. She used to have dark hair. У неї раніше було темне волосся. And the last one. My parents used to go hiking. Didn't used to go hiking, yes? Тут, мабуть, забули not поставити ще. І так, my parents didn't use to go hiking in the mountains. They used to play football. Good. Поставте відео на паузу. Activity B. Look at the table, погляньте на табличку, and write sentences about Mr. and Mrs. Grant. І напишіть речення про містера і місіс Грант. They used to use used to and didn't use to as in the example. І так, Mr. Grant, past and present habits, yes, and Mrs. Grant. Ride a bike to work, go camping and travel abroad. Mr. Grant used to ride a bike to work, but he doesn't now. Раніше містер Грант користувався велосипедом, аби дістатися до роботи, а зараз він цього не робить. А місіс Грант навпаки. Mrs. Grant didn't used to ride a bike to work, but she does now. Далі пишемо. І так, містер Грант. Так, didn't use to go camping. Camping. Оця фраза didn't замінила слово раніше, розумієте? Раніше містер Грант не займався кемпінгом. But he does now. Але зараз він ним займається. А щодо місіс Грант дивимося, а вона навпаки. Так? Місіс Грант used to go camping, but she doesn't now. А місіс Грант навпаки. Раніше займалася кемпінгом, а зараз вона цього не робить, не хоче. Так, наступне. Містер Грант used to travel abroad. Used to travel abroad, but he doesn't now. Раніше містер Грант багато подорожував, так? Мабуть, за кордон, а зараз він цього не робить. А місіс Грант навпаки. Місіс Грант didn't use to travel abroad, but she does now. Але місіс Грант раніше, так? Не подорожувала за кордон, але вона цього робить. Це робить зараз. Good. Це у неї зараз війшло у звичку. Поставте відео на паузу. Activity C. Complete with object pronouns to refer to the words in bold. І так, треба нам розставити скрізь об'єктні займенники наші. He is talking to you. Listen to him. Він з тобою розмовляє, слухай його. Tina is my best friend. I love her. Тіна моя найкраща подруга, я її люблю. I asked my brother to help me with my homework, but he didn't. Я попросив свого братика допомогти мені з домашнім завданням, але він не зробив цього. 4. I love reading about the history of Egypt. I know a lot about it. Я люблю читати про історію Єгипту, я знаю багато про неї. Where are my sunglasses? Де мої окуляри? I gave them to your sister. Я віддала їх сестричці твоїй. I never go camping, I hate it. Я ніколи не займалась кемпінгом, я ненавиджу його. We want to see your holiday pictures. Can you show us? Ми хочемо подивитися твої фото з відпочинку. Чи можеш нам показати їх? Good. Activity D. Complete the text with subject or object personal pronouns. Нам треба доповнити цей текст. В даному випадку це лист Зої Тому з особовими займенниками в називному відмінку і в об'єктних відмінках, в об'єктному відмінку, непрямих відмінках. І так, Dear Tom, how are you? Привіт, любий Том, як справи? I'm writing to you From Rome. Пишу тобі з Риму. I'm staying at Carla's house. Я зараз у будинку в Карли. Do you remember her? Чи пам'ятаєш ти її? We went to summer school in the UK together. Ми ходили до літньої школи Великобританії разом. She lives with her parents near the city center. Вона живе зі своїми батьками біля центру міста. They are archaeologists, so they know a lot about the sites in Rome. Вони археологи, тому знають багато про визначні місця Риму. Today I'm visiting the Colosseum with her. Yes. Сьогодні я з нею відвідую Колізей. And tomorrow her cousins are joining us too. А завтра її кузини або кузени також до нас долучаться, приєднаються до нас. Well, that's all for now. I promise to write back soon. Обіцяю написати ще скоро тобі. Love, Зої, з любов'ю, Зої. Ну ось така історія. Good. Activity E. Circle the correct words. Обведіть правильні слова. When I was young, I used to go horse riding, but now I don't. Коли я був молодим, я займався верховою їздою, так, але зараз я цього не роблю. Two. Who's William Bard? I don't know him. Хто William Bard? Я його не знаю. Three. This hat is really beautiful. Цей капелюшок справді прекрасний. Where did you buy it? Де ти його придбала? <clears throat> Four. Jessica didn't used to take the underground to go to work, but now she does. Джесіка раніше не їздила метро до роботи, але зараз вона це робить. Five. Maria, where did you put my books? Марія, де ти поклала мої книги? I can't find them. Я їх не можу знайти. This is a picture of my grandmother. She was very beautiful. Це фото моєї бабусі, вона була дуже красива. The seventh one. I didn't used to wear glasses, but now I wear them all the time. Я раніше не носила окуляри, але зараз я ношу їх постійно. Okay, answer the questions about yourself. Дайте відповіді на ці питання про себе. What did you used to do in your free time when you were younger? When I was younger. Що ви раніше робили у вільний час, коли ви були молодшими? When I was younger, I used to play, наприклад, tennis. Я грала в теніс. To what time did you used to wake up and go to bed when you were 5 years old? О котрій годині ви прокидалися і лягали спати, коли вам було 5 років? When I was 5, I used to wake up at 8 o'clock and go to bed at 10 o'clock. Okay. What did you used to be scared of when you were younger? Okay. Чого ви раніше боялися, так? Чого ви боялися, коли ви були молодшими? Так, отже, початок такий же самий, як і в першому реченні. When I was younger, I used to be scared of darkness. Так, коли я була молодшою, меншою, так, то я боялася темряви. 4. What did you used to look like when you were younger? Як ви виглядали так, як коли ви були молодшими? When I was younger, I used to... Можливо, I used to be. I used to be slimmer. Була худішою, стрункішою. І останнє. Did you use to hang out with your friends when you were younger? Чи ви гуляли з друзями, коли ви були молодші? When I was younger, yes, I used to hang out with my friends. With my friends. Good. Excellent. Так, ну тут скрізь можна поставити коми ще. Так, when I was 5, comma, when I was younger, when I was younger, when I was younger. Good. Це як приклад для вашої відповіді. Speaking, talk in pairs, ask and answer questions about what you and your partner used to do when you were younger. Тепер треба поставити питання, так, when you were younger, своєму напарнику. Наприклад, did you use to speak English when you were younger? Yes, I did. No, I didn't. Did you use to use a computer when you were younger? Чи користувався ти комп'ютером, коли був молодшим? Did you use to do the washing up when you were younger? Did you use to read newspapers when you were younger? Did you use to tidy your room when you were younger?
Нехай ваш напарник вам відповість на ці питання. Yes, I did, no, I didn't. Два варіанти відповіді. Ну а потім запишіть. Writing. Write a few sentences about things that you used to or didn't used to do when you were younger. Напишіть декілька речень про те, що ви робили або не робили, коли ви були молодшими. You can use some of the ideas from the speaking activity or your own. Yes? Так, when I was younger, I used to have more free time, more free time. Коли я був молодшим, у мене було більше вільного часу. I used to hang out with my friends, with my friends. Also, I used to go to different clubs. Мається на увазі гуртки, to different clubs. When I was younger, I used to like, probably, yes, там playing tennis. Ну, ось такі ідеї, так? Okay, when I was younger, I used to have more free time. I used to hang out with my friends. Also, I used to go to different clubs. When I was younger, I used to like playing tennis. Можете додати будь-які свої ще ідеї до цього письма. That's all for now. На цьому це все. Не забувайте, будь ласка, про свої вподобайки, якщо вам сподобалося це відео і було корисним для вас. Підписуйтесь на канал, тому що далі буде ще більше відео. На все добре, goodbye, good luck. До зустрічі на уроці Revision, повторення. See you!